Мати Сотворителя, молись за нас. Бог, Сотворитель неба і землі, Сотворитель людини, кожного з нас. Нікого і ніщо немає перед собою. Ніхто не існував і не жив перед Богом. Нікого не було перед Господом, який є вічний, який не має початку і кінця. Ніхто і ніщо не існувало враз з Богом. Але Господь вибирає Марію, вибирає людину спосеред усіх жінок на світі. Вибирає Марію з Назарету, яка стається матір'ю Спасителя. То так, якби Бог в один момент, який не мав ні матері, ні отця, ні батька, отримує подарунок. Бог має матір. Ісус Христос народжується зі свого створіння. Бог приходить на світ через своє, через своє сотворіння. Бог приходить до нас через нашу матір, нашу сестру, через нашу людину. Такий добрий Господь, такий чудотворний. І тому сьогодні дуже часто Марія є матір'ю Сотворителя не тільки тому, що народила нам Ісуса Христа, але тому, що вона створювала як матір найкращі умови для його життя, як тільки потрафила, як тільки вміла. Вона завжди піклувалась про те, щоби сотворити йому найкращі умови прийти на цей світ, народитися хоча в Віфлеємі, в стайні, але огорнений любов'ю. Його зустріла любов матері. Марія створює йому найкращі умови в дитинстві, потім в молодому віці, пізніше в дорослому житті, коли проповідує і навчає про Євангеліє спасіння. Марія завжди є присутня в Віфлеємі, на хресній дорозі, не забракло її на Голгофі, біля гробу Ісуса. І також вона є для того, щоб Ісус після Воскресіння мав до кого прийти, теж Його воскреслого зустрічає.
Марія створює для Ісуса найкращі ситуації в Його житті. І тому Марія є сотворителькою, тому що творить найкраще місце для Ісуса на землі в нашому серці. І тому приходимо до Тебе, Матінко Божа, просячи, щоби Ти зробила це найкраще місце в нашій душі для Ісуса Христа, щоб Він себе найкраще почував в нашому серці, щоб ми справді були святинею Бога, в якій буде присутній Ісус Христос. Марія, ти приходиш на цей світ в різних куточках світу, в різних моментах історії людства, щоби створити Богові, так як Йоанн Хреститель, нову дорогу до людського серця, щоб людина не загубилася в цьому житті, щоби не змарнувала свого життя, щоби не загинула у вічній відхлані. Ти приходиш, просячи про навернення, і кажеш: ідіть до Ісуса, ідіть до мого Сина. Він милосердний, Він вас кохає, в нього любляче серце. Ти створюєш Богу найкращі ситуації в нашому серці. Тому приходиш до нас. А ми для того приходимо до Тебе, щоб вчитися від Тебе і створювати завжди атмосферу любові і ситуацію любові всюди, де ми є, вносити мир щоденно в наше життя і в життя наших ближніх. Матінко, допоможи нам. Допоможи відкрити цей дар створіння. І допоможи нам створювати в серцях найкращі умови для Ісуса Христа і для Тебе. Мати Сотворителя, молись за нас.